Друзі, всім привіт! Я в Єві. Давайте пройдемося, пороздивляємося, що новенького, які ціни, акції, знижки. Все вам зараз покажу і розповім. Хочу показати вам, які зараз діють знижки. І почнемо ми з розділу волосся. Ось така олійка від Гліскур 184 гривні замість 264. І ось якась новинка. Нічний догляд незмивний від Гліскур. Нічний еліксир 204 гривні. Ось так виглядає. Середній догляд і глибокий догляд написано, щось є якась різниця. Також знижечки на фруктіси, на шампуні і маски для волосся з ананасом, бананом, також кокосовий баланс і заряд свіжості був 122 гривні. З папаєю, шампунь та кондиціонер, кавун і маска є з папаєю, ось така. Кавун, шампунь. І це якась оновлена, мабуть, лінійка, але за однією ціною. До речі, тут маркування повністю англійською і польською мовами. А це що таке? Кератиновий філер від Fructis. Теж якась новиночка, 193 гривні. Це, мабуть, теж незмивний засіб, а змивний для глибокого відновлення волосся. Зі знижкою Батіст, Фреш і Блаш, але його немає в наявності, 196 гривень. Got to Be зі знижкою, сухі шампуні, великі та в мініатюрці. І Сйоз 162 гривні, сухий шампунь для темного волосся.
Також побачила ось таку новинку, якийсь бренд Фамірель, Мертве море, шампунь з аргановою олією, кондиціонер, скраб для шкіри голови 303 гривні. Також є з касторовою гарциновою олією, шампунь та кондиціонер 295. Дуже зручне таке пакування з помпою-дозатором і об'єм 500 мл, 295 гривень. Це щось новеньке. І ось тут ще бачу з кофеїном для жирної шкіри голови. І ось такий доглядовий шампунь з грязю мертвого моря, гіалуроновою кислотою і кератином. Це вже 240 гривень. А ні, з кофеїном 240. А цей, напевно, 255. Ось ціна. Тут трошечки незручно. Так, давайте далі глянемо Естіма. В сашетках масочки 39,99 зараз зі знижкою. Знаю, що вже є поціновувачки цього бренду. Ну і давайте поглянемо тут декілька різних лінійок по догляду. Шампунь, кондиціонер. Зараз єдина ціна 199 гривень. І у великих таких бадейках маска 1 літр для блиску, від випадіння, захист кольору, зволоження та об'єм і глибоке відновлення 299 гривень зараз. Невеликі знижки на продукцію Ладор, це корейський виробник, кислотний шампунь, великий об'єм 530 мл, 539 гривень. Маска така у мене була, досить непогана, але мені здається, більше вона для знебарвленого волосся, для блондинок підійде. Кератиновий шампунь 332 гривні. Балансуючий, зволожуючий шампунь 350 гривень. Зволожуючий кондиціонер, це, мабуть, одна лінійка, 323 гривні. Ну і щось тут ще розпродано вже. Це якийсь сироватка клей для волосся кератинова. Вперше бачу цей продукт.
Захищає від ламкості, полегшує розчісування. Це незмивний такий засіб. Не бачила. 314 гривень зі знижечкою зараз. І подивимося на бренд Інебрія. Лінієчка Ice Cream. Шампунь відновлюючий з кератином 300 мл, 286 гривень. Двохфазний спрейчик 368. Кондиціонер для світлого для фарбованого. Крем-спрей з кератинами та керамідами і кришталевий флюїд з маслом лляного насіння. Кондиціонер і проти лупи шампунь. 261 гривня. Також маска відновлююча з кератином і зволожуюча для сухого волосся, різні ціни на них. Трохи корейського догляду. Ось такий шампунь з чесником від Farmstay. Відновлення та насичення, живлення з чорним чесником 530 мл з помпою. Він коштує зараз 303 гривні. І ось такий засіб для надання волоссю блиску з колагеном 279 гривень. Далі, що це таке? Шампунь з колагеном, це два в одному з кондиціонером. Де він? 303 гривні. І також трітмент з пептидами незмивний 223 гривні. Ще якісь бренди, які, ну, я не знаю, що це за виробник навіть. Ну, це теж Корея. А знижки такі невеликі. Наш любимий Нумеро, великий об'єм, 1 літр, 461 гривня. І з вівсом також 461 гривня. Дуже люблю ось цей двохфазний бальзам. Вже казала вам про нього, але на мейкапі він коштує дешевше, десь 170 гривень. От кристали, арганова олія, маски Нумеро. Так, OGX, але не дуже хвалять ці шампуні.
Кондиціонер з аргановою олією Марокко. Шампунь та кондиціонер 321 гривня. Що це? Олійка 321 гривня. Ну і, звісно, не можу не показати свою улюблену фарбу для волосся, супербюджетна Арт Капелі. Великий вибір кольорів. Мій улюблений, вже 100 раз казала, 6.6 холодний аметист. І ще я пробувала, здається, ось цей морозний шоколад. А перевага цієї фарби полягає в тому, що вона не затемнює кінцевий результат, тобто у вас так, як на картинці, так воно і буде. От, подобається, що тут є в наявності такі, знаєте, яскраві кольори, які дійсно можуть бути в нагоді тим, хто полюбляє бути яскравими. Тобто не базові, а ось такі, наприклад, вогняні, руді. Ну і нейтральні, звісно. Сицилійський каштан приємний відтінок. Мабуть, теж його колись спробую, але ось це мій фаворит. Так, підемо далі. Палет. Зараз зі знижкою 77,50. Гарніє Color Naturals 101 гривня. Подорожчала ця красочка. Палет Naturals 89,50. Союз 104 гривні. Brilliance 190. Ось новинка, яка, напевно, не скористалася популярністю. Ось такий відтінок. Цікавий. Soft Color 179. Зараз діють знижки на Гарніє. Очищуюча піночка, мабуть, це якась новинка. Для нормальної і чутливої шкіри з гіалуронове алоє. 167 гривень. Гарна ціна, щоб спробувати. Гіалуроновий алоє, гель для вмивання 181. Сироватка з гіалуроновою кислотою 3% 319. І ще гарна лінійка з вітаміном С, також по ціні 181 гривня. У мене була така умивалка, я нею дуже задоволена. І також сироватка з вітаміном С 319. І навколо очей ось такий крем з гарним складом, ніацинамід, кофеїн, вітамін С, бананова пудра 260 гривень. SPF 50 це що таке? Денний флюїд з вітаміном С. Цікавий формат. Далі кремчик 221 і маска 66,50 з вітаміном С. На рожеву лінійку також знижки. Саме час придбати міцелярну водичку. У мене буває трояндова і звичайна класична. Звичайна класична набагато більше мені подобається, більш ефективна. Тревел формати 100 мл тут. І для різних типів ще шкіри є. Дуже гарна ціна на патчі під очі від BioAqua. Ось такі в асортименті. Також масочки очищуючі з глиною. 92,90, ось така. Зволожуюча 84,50 з гранатиком, Sleeping Mask, нічна 63,50. Лінійка для боротьби з акне 61,90. Це такі засоби, які прищики прибирають. Ось такий засіб, саліцилова кислота 44,79, екстракт для точкового нанесення. Ось такий засіб, клінзер, вмивалка 57,90, хороша ціна з саліциловою кислотою, також гарний такий ексфоліюючий компонент. Маска з саліциловою кислотою, засіб для вмивання з чорницею 64,50, екстракт чорниці крем, також зволожуючий якийсь засіб, маска 49,79, міст зволожуючий 74,50, крем-гель алоє вера 66,50 і нарешті ось такий засіб очищуючий 51 гривня або 84,50. Перейдемо до гелів для душу. Le Petit Marseillais зі знижкою 62 гривні.
І у великому об'ємі для Petit Marseillais 137 гривень в чотирьох варіантах. Фа, великий об'єм 750 мл, 149 гривень. Так, ще подивимося знижечки. Нівея великий 500 мл, об'єм 98,90, 107, 115, різні ціни. І маленька Нівея 63,90. Також Dove оновив флакончики свої 74,90. Великий об'єм 130, 450, да. Так, 213 без знижечки. З каріте, здається. Також від бренду Famirel, з яким ми сьогодні вже познайомилися, ось такі гелі для душу. Марула. Це, до речі, виготовляє для нас Ізраїль, я так розумію. Не бачу. Виробник Ізраїль, імпортер міста Одеса. Ось так. Вже ізраїльська косметика на поличках наших магазинів. Дуже приємно, з різними, бачите, такими ароматами. Думаю, що вони будуть досить насиченими, тому що, ну, Восток діло тонке. І нарешті можемо побачити Тезорі де Орієнте в Єві. Можливо, я щось пропустила, але не бачила, що в Єві продавалися ці гелі. Амла Пачулі, Цубакі Піон. Що це лотос і масло ши 129 гривень. А це дав зі знижкою 96,70. Така приваблива упаковочка. Цікаво. Ну, такі не мініатюрки, це просто вигляд такий. 225 мл, до речі, навіть не 250, тому, бачите, все ж таки <laughs> глаз, око не підвело. Бачу, що маленька упаковка. А ось 250 Нівея. Також ось такі різні ціни. Так це виглядає. Савон Д. Такий пластикова банка. Виглядає цікаво. 180, 118 гривень.